Його слова відразу викликали хвилю суперечок. Хтось назвав це сміливим прогнозом, а хтось відвертим маренням. Але Браун не просто висловився. Він впевнено наполягав, що бачить у Кабаєлі риси, здатні створити смертельну загрозу для українця. Чи можу я бути абсолютно відвертим? З такими ударами по корпусу, яким володіє Кабаєл, він переможе Усика. Я розумію, що це прозвучить гучно, різко, і багато людей почнуть говорити, що за нісенітницю він несе. Але я скажу це прямо: Кабаєл — криптоніт для Усика. Реальний криптоніт. Його удари в тіло ніхто не витримував. Для Усика це буде величезна загроза, знаючи його слабкі місця. 33-річний Кабаєл з рекордом 26 перемог, 0 поразок та 18 нокаутів проведе свій наступний бій 10 січня у Німеччині на батьківщині проти 29-річного поляка Даміана Книби з рекордом 17 перемог, 0 поразок та 11 нокаутів. І якщо Агіт здобуде перемогу, він може вийти на обов'язковий чемпіонський бій за лінією WBC, а поясом зараз володіє, звісно, Усик. Однак сам Кабаєл звучить куди стриманіше і обережніше, ніж його менеджер. Його слова — це повний контраст до гучної риторики Брауна.
На яке місце ти ставиш себе в хевівейті? Бо багато людей після поразки Джозефа Паркера бачать тебе другим номером після Усика.
Мала, якщо вболівальники кажуть, що бачать Кабаєла номер 2, значить, це так і є. Я буду скромним, я не буду багато говорити. Якщо вболівальники кажуть, що Кабаєл номер 2, значить, я номер 2.